Я підтримую відповідні зміни до законодавства і прошу президента підписати закон. І я повністю довіряю своїм підлеглим.
То хто ж все-таки натиснув на Залужного? І чому він зробив таку публічну заяву?
Теперь это вопрос каждому из нас. Что мы будем с этим делать? Мы будем дальше молчать или мы все-таки будем называть вещи своими именами?
Всі, хто в строю, хто зараз утримує наші позиції.
То хто ж все-таки натиснув на Залужного? І чому він зробив таку публічну заяву? Невже і справді хтось підставив головнокомандувача Збройних сил України? Якщо дійсно підставив, то чому Залужний все-таки самостійно це сказав? Але сьогодні ви побачите правду, яку від вас приховують. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, канал Журналісти Медіакор. Дуже дивні справи творяться в Україні, а наші попередні репортажі взагалі викликали резонанс в суспільстві. І коментатори дуже часто задають питання, що ж насправді трапилось з Залужним. Є такі, які, не дивлячись відео, пишуть свої коментарі, начебто ми щось вирвали з контексту. Але відео з Залужним ми навіть не монтували. Як його скачали, так і подали пряму мову. Тому сьогодні ще раз ми зробимо аналогічний вступ, аби раз і назавжди зняти усі питання. А вже кожен з наших глядачів має сам проаналізувати подану інформацію. Нагадуємо, журналісти подають інформацію під своїм баченням, а ви вже маєте її аналізувати самостійно. Бо ми намагаємося робити об'єктивні репортажі про усіх, хто, знову-таки, на нашу думку, звертає на себе особливу увагу. Саме тому ми зробили репортаж і вставили там пряму мову без монтажа. Але поведінка пана Залужного визвала дуже багато запитань у наших глядачів. Бо на цьому відео він помітно нервує та читає ось так ось збоку. Таке враження, наче під дулом автомата йому поставили певний текст, який він мав би прочитати. Лайк, підписка, хто ще не підписаний, тому що таким способом ми зробимо можливим, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також не забувайте, що ми незалежні тільки завдяки вам, оскільки іншого фінансування, окрім благодійної допомоги, ми не маємо і не збираємося його шукати. Бо тоді ми змушені бути як єдиний марафон, розказувати вам те, що в нас все добре. Але ми піднімаємо питання, критичні для нашого суспільства, для того, щоб ми їх з вами усі разом виправляли, бо інакше нам буде кінець. Перемагаючи зовнішнього ворога, ми створюємо диктаторську державу всередині. А це, дорогі наші глядачі, неприпустимо, оскільки саме проти цього ми й воюємо. Для тих, хто хоче, щоб правди в Україні було більше, ми залишили реквізити для перерахування благодійних внесків в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. І пам'ятайте, будь-який ваш внесок важливий для нас. Дякуємо наперед усім, хто нам допомагає. Не знаємо, друзі, як там було насправді, але посудіть самі. Ось звернення нашого головнокомандувача Залужного до українського народу, яке було нещодавно знято, де він поздоровляв українців зі святами. Зверніть увагу, як він впевнено тримається та впевнено говорить.
Хай вас, рідні, береже Господь. Нехай наша перемога стане початком розквіту України і кінцем для Росії. Всі, хто в строю, хто зараз утримує наші позиції, рідних і близьких наших захисників і захисниць, всіх, хто молиться, вірить, допомагає Збройним силам, всіх, хто разом з нами протистоїть світовому злу. З Новим роком і Різдвом Христовим.
А тепер подивіться це відео, яке ви кажете, начебто хтось виривав з контексту. Це відео аутентичне, тобто ми його скачали і поставили без монтажу. Увага на екран.
Доброго дня! Сьогодні я змушений підняти досить складну тему – посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби, дезертирство, самовільне залишення полю бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових завдань. Я підтримую відповідні зміни до законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон. Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угруповання, командирів військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань. Армія тримається на дисципліні. І якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до десяти відсотків бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо. Більше того, і це ключове, оголені ділянку фронту змушені закривати собою інші військовослужбовці, що призводить до збільшення втрат особового складу, територій та мирних жителів на них. Часто втрачені позиції доводиться відновлювати штурмовими діями дуже і дуже дорогою ціною. Так не повинно бути. Чи можна зарадити цій проблемі у більш м'який спосіб? Роз'яснювати, переконувати? Так, якщо йдеться про мирний час. В умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення.
Чи існує загроза посилення безкарності командирів? Ні. Командири так само несуть юридичну відповідальність за свої дії чи за свою бездіяльність. І я повністю довіряю своїм підлеглим. Чи визнаю я наявність проблем, що приводять до самовільного залишення позицій? Так, і постійно працюю над їх усиленням. І проведені успішні наступальні операції щодо звільнення території нашої держави є тому підтвердженням. Чи нормально те, що ми дискутуємо на цю досить чутливу тему публічно? Так, ми в демократичній державі. Але рівно до тих пір, поки це не шкодить нам вигравати війну. Тому я закликаю всіх поставити крапку у цій дискусії і разом наближати перемогу. Слава Україні!
Хто дотепер нічого не зрозумів, обов'язково передивіться ці відео ще раз, бо, на превеликий жаль, різниця в них суттєва. А свої думки, хто ж все-таки підставив чи не підставив Залужного, і взагалі, що ви думаєте про цей ось виступ, чому він взагалі його зробив, оскільки він не являється політиком і робити такі заяви по Верховній Раді, яка прийняла закон, і звертатись до президента з вимогою його підписати, це точно не його юрисдикція. Але сталося те, що сталося. Тому чекаємо ваших коментарів під цим відео. Слава Україні! Слава генералу Залужному! Бо, не дивлячись ні на що, він видатний головнокомандувач Збройних сил України. Хоча, можливо, й зробив десь помилку. Але, як показує історія, помилку він зробив в політичному житті. Але він не зробив, слава Господу, помилки у житті збройного захисту нашої держави. Тому слава генералу Залужному ще раз.